Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує третій день турніру, Кривава битва на чотирьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь, ми топ п'ять, оборона А, чудово. Вчора була, на жаль, одна поразка, але там, скоріш за все, десь я сам помилився. Але нічого. Так, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що нас чекає сьогодні, які оборони. Можливо, будуть і мультики. Так, ну ось, звісно. Грім, дві Люськи, два Кедмана. Неприємненько. Дві Люськи, два Кедмана, Грім. Ой, потрібно з себе... З себе потрібно знімати. Так, так. Давайте замість цього візьмемо Гензеля. Ось так. Візьмемо Гензеля. Перевдягати Кедмана, напевно, потрібно. Ось так. Там всі пробивають. Може спробувати взяти Кіпріота. Але тут Кедман, ага, цей що блокує, цей блокує. Це в другому костюмі вони. Хм. Дуже-дуже неприємна оборона. Ну, Кедмана, скоріш за все, десь з краєчку потрібно поставити. Ну, Кіпріот не зайде, бо Люськи вони діспелять, плюс заблокують, тому навряд чи такий варіант підійде. Давайте сюди Гензеля поставимо. Візьмемо Соню, а сюди Гензеля тоді.
Ну, Гензель хоч когось зможе заблокувати. Ну, давайте спробуємо такою командою, напевно. Дві чистки в нас буде. Міньйони. Ну, поїхали. Чистка в будь-якому випадку потрібна, краще дві. Так, жовтий кріс. Хм. Хотілося жовтих взяти. Думав Люсю хоча б взяти, але ні. Не взяв. Жовтий кріс, що нам дасть? В принципі, нічого цікавого. Зелені трішки підтягнуться. Але розіб'ються і фіоли. Хоча така поляна, що потрібно, напевно, її прочистити. Так, зараз уйдуть там червоні. Угу, так, фіол Кріс. Погано, що він взірвався сам, але добре. Один удар ми повинні витримати, я сподіваюся. Так. Робимо ось так. Тепер нам би якось зарядитись. Бажано в один хід це зробити, але це не вийде. Давайте ось так синій прокинемо, як рекомендує. Можливо, там закриється якийсь ще зелений. Так, зелененький доїхав. Давайте спробуємо пробити Люсю. Поставимо міньйончиків. Сподіваюсь, зелені доб'ють гріма. Так, тут прокинемо ось так. Добре. Угу. Тоді блокуємо цього, а Люсю спробуємо добити. Добре. Тут прокинемо сині з зеленими. І ще ось так фіоли. Чудово. Ну, вже можна, в принципі, почистити поле. Так, давайте ось так сині прокинемо. Зробимо чисточку, пробиваємо. Тут ще сині.
Ось так зелені. О, ще багато фіолів приїхало. Добре. Ну, тут вже Кедмана ми повинні добивати. Так, чудово. Ну тут поле, поле було чудове. Поїхали далі. Наступний бій. Ось вони, мілійки. Хасяодуні. В принципі, ну, чистка нам не завадить. Зріз атаки вона буде робити, ці міньйони. Тому, напевно, давайте залишимо Соню. Ще тут два синіх, зелені б теж було непогано, але гормик потрібен. Міньйонів потрібно з'їдати, бо міньйони і Настя дає, і ця Міліїки, і Хасяодунь. Дуже багато там міньйонів. З червоних ми не знімемо мінус атаку, але з інших можемо зняти. Давайте ось так. І може замість Кедмана тоді ще взяти Джунаїда. Він може сповільнити. Так, так. Угу. А, ні. Ось ці. Ну, давайте якось так спробуємо. Поїхали. Так, фіолів немає, це погано. Можемо спробувати зробити синій кріс. Давайте спробуємо. Напевно, ось так краще зібрати. Мілійки буде ходити, це в будь-якому випадку. Ну, так, так, так. Нам би зарядити акульониша було б непогано. Ну, <clears throat> давайте поставимо міньйончиків собі. Нехай вони теж якось б'ють. В принципі, можна ось так зробити чистку, тут прокинути фіоли.
Угу. Так, ну цей зарядився, це дуже погано, тому що міньйони будуть диспелити. Але давайте ось так. Все ж таки під критами спробуємо її пробити. Добре. Там вже Яхотеп готується. Настя готується. Ну, давайте в неї прокинемо, нехай вона вже своїх теж міньйонів поставить. Вибиваємо міньйонів. Тут прокинемо червоні. Так, скільки в нас ще буде? Два ходи. Там вже той зарядився, Ольбек. Ну, давайте ось так комбо прокинемо. Дуже багато зелених. Це ще погано, що Настя на ікс два ультанула. Зараз доб'ють нам. Ні, не добили. Але Хасеодонь б'є. Ну, давайте тоді в нього прокинемо. І спробуємо зняти міньйонів тоді. Оце дуже погано, що він Соню пробив. Так. Угу. Це під... Вони всі під сповільненням у мене. Мінус двадцять п'ять із-за паразитів, це ми не знімемо ніяк. Ну, давайте тут прокинемо. Так, зарядився Джунаїд, все. Цього добили. Давайте тоді спробуємо ось так. І тут прокинути ось так сині. Тоді добиваємо цю і прокидаємо. Тут прокинемо ось так, скільки фіолів виїхало. А в нас вже фіолетового немає. Яхотеп нам когось забере. Та й той б'є так потужно. І вони обидва будуть бити.
Давайте ось так. Червоні, там буде трічка синіх, може Хасяодунь виживе. Ні, ну це було прогнозовано, що в нього. Так, в нього зрізана броня. Давайте сюди. Так, ось так. Шукаємо червоні. Ось ці паразити нас просто з'їдають. Так, так. Червоненький. Так, добре. Ай, Джунаїд не витримав. Ну все. Ну тут я не знаю, десь помилився, не помилився, але паразити все зарішали. І комбо не допомогло. Доб'є двісті, він вдарить точно. На жаль, ще одна поразка є. Поїхали далі. Люся, знов мілійки. Чистка нам потрібна. Два зелених. Давайте так і поїдемо. Поїхали. Трішки запізно ми зарядили акульониша свого. Так. Тут поле цікаве, але не ті кольори, що нам потрібні. Червоних два камінчика. Синіх теж тільки трійка. Багато зелених. Ця ж заборону ставить Соня. Угу. На два ходи. Тому її заряджати б не хотілося б першу. Але четвірочка там стоїть. Ну, давайте ось так четвірку. Тут ось так прокинемо. Може, там ще фіол заїде. Так, добре. Ну, це трішки забагато, але наші камінчики летять, це чудово. Так, давайте ось так. Ну і зарядимо синіх. Якщо б ще Люсю добити, було б взагалі чудово. Так, Люсю добили, добре.
Давайте знімемо з себе, з кого це можливо. Робимо тоді ось так. І тут прокинемо ось таке комбо. Розумію, що вдарить Соня. Так. Де б нам знайти червоні? Можемо акульониша перезарядити. Ну, давайте ось так. Один хід. Добре, давайте червоні. Це забагато. Так, вмикаємось, напевно. Давайте прибираємо міньйонів. Ухиляння. Тоді скільки у нас? Три ходи. Тоді будемо бити все одно. Тут прокинемо сині. Б'ємо сюди. Кедман зараз теж поставить заборону, тому давайте ось так прокинемо. Жабох. Давайте прокинемо е, ці кристал. Доб'є. Ой, чудово, чудово. Ну все, залишився один жабох. Зараз ми з себе це все знімемо. Акульониш поїхав так і ось так повинні добити. Добре, тут впорались чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, уточка. Уточка, багато лікарів. Чистка нам потрібна, потрібна. Діспел міньйони Хасяодуня. Тут немає міньйонів, тому, напевно, давайте візьмемо. Можна цього ж кіпріота і взяти, до речі. А ну, подивимось. Ні, кіпріот не підійде, там діспел, тут три лікаря, вони не б'ють, тому не підходить такий варіант. Давайте тоді візьмемо Мерліна все ж таки. І може Люсю.
Щоб діспелити ту же Голді і блокувати. В принципі, непоганий варіант. Ну, давайте, поїхали. Гормик тут пробиває те, що знімає посилення. Це теж не дуже приємно. Ой, хипаляни сьогодні. Ну, що його прокидати, навіть не знаю. Ну, давайте пошукаємо сині фіоли. Немає. Давайте ось так тоді жовтий кріс. А, не, не буде жовтого крісу, буде синій. Так, ще фіолетові трішки заїхали, добре. Зарядимо синіх. Водос вже буде працювати. Подивимось кого. Звісно, в зарядженого. Так, ми це все знімемо з себе. Давайте тоді фіоли. Так, поки не заряджений гормик. Він не повинен зарядитись. Давайте ось так ще фіолетові прокинемо. Там то байдуже. Спробуємо тоді його заблокувати і прокинемо ось так четвірочку. Може ми його... Ага, відображення. Я це забув. Тоді прийдеться все одно пробивати його. Знов відображення. Але Люся заблокувалась. Давайте ось так. Чи Люся, кажу, Голді. Так. Угу. Потрібна Соня. Давайте добиваємо, чистимось, вмикаємо кульониша. Тут, в принципі, неважливо вже в кого бити, але зробимо ось так, почистимо поле. Угу, синенькі приїхали добре, ще жовті. Ну, тут вже поле полетіло так, як треба. Все, добиваємо. Ну, яка потужна. Ага, вона теж відображення вмикає. Так, ну це її не врятувало. Поїхали далі. Залишився один бій в нас. Колін, Колін, Колін мені вчора зробив гру. Так. Боря, це Контра. Чистка нам потрібна. Можна, в принципі, замість Мерліна взяти тоді Кедмана. Ось такого. Блокувати контру. Плюс Люсю залишимо, нехай буде для діспелу. Соню знімати, якщо що, горіння, або цей, що в цьому костюмі. Ага. Ну, він не ріже броню, але зменшує Х П. Ну, в принципі, нічого, поїхали, спробуємо так. Хм-хм-хм. Цікаво. Цікаво. Давайте зробимо ось так. Там трієчка збереться фіолів і буде ще четвірочка. Ось так. Контра буде в будь-якому випадку, тому давайте зробимо ось так. Зарядимо своїх синіх і спробуємо поставити міньйонів. Давайте в нього, напевно, і проб'ємо, щоб міньйончики діспелили. Дуже багато зеленого, але не хочу Джеко Зайця заряджати. І жовтих немає, щоб камінчиками задіспелити. Давайте тоді ось так прокинемо. Тепер ось так обережно. Так, добре. Тепер можна вмикати акульониша. Пробиваємо сюди. Так, ці заблоковані. Питання, кого пробити? Люся підріже ману, але давайте ось так. І ось так тоді. Може, ми Боріла проб'ємо зеленими. Ух, скільки фіолу. Доби Люську, добило. Добре.
Ну, ці вже, напевно, нам нічого не зроблять. Так, так. Ну, давайте почистимо поле, може там жовтенькі складуться. Ось так. Ну, добре, цей вдарить, трішки нам зріже ХП, але це вже його не врятує. Ну, ми це можемо зняти. А, це навіть знімається. Ну, тоді взагалі немає питань. Добре, тут все вийшло дуже чудово. Полянка шикарна була. Акульониш, як завжди, розрулив. На жаль, сьогодні теж одна поразка. Ну, добре, що хоч не нуль. п'ятсот дев'ятнадцять, в принципі, непогано ми взяли очок. Так, ага, оборонка вже змістилась в Б. Ну, що ж, такі ось гойдалки. А, Б. Подивимось. Так, топ один ми зайшли. Рейтинг двісті дев'яносто сьоме місце. Ну, це гарний результат. Що ж, ось такий був у мене третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.